Смешарики. Коледж. Нюша, я тобі дуже співчуваю. Дуже. Не треба так побиватися, Слізьми все одно зарадиш. Зарадиш! заради. Заради! Та й вже! Усіх зібрала! Всім треба заспокоїтися! No. сталося? У мене було дзерка... дзеркало. воно висіло поруч зі столиком. Та я вирішила його повізати біля ліжка. Ревизила. Але біля ліжка було гірше. Хм. Цікавий випадок. Однак я хотів би вислухати повну версію. От ти й даєш. Ти ж її на раз два заспокоїв. У тебе талант. Талантище. Нічого особливого. Іноді. Щоб заспокоїтись, достатньо розповісти тому, хто тебе вислухає. Та ми її слухали, а вона не вгавала. Ви її неправильно слухали. Психолог. Коротше, у мене тут поблики, поп'ємо чайок. Розумієш, мені насправді байдуже. Я можу її в жовтий колір пофарбувати. Але я знаю, що рожевий набагато кращий. Я йому це пояснюю, а він не розуміє. Торочить жовтий, жовтий. Може, у нього є якісь проблеми з рожевим. Або навпаки, проблеми з жовтим. Ти поясни мені. Як психолог? Я не психолог. Так так. Це ти добре зауважив. Тут справа не в кольорі. Тут справа або в їжачкові, або. Може, він? Дальтуйник? Я тричі перевіряв цю константу в експериментах. Чому ж вона дає таку похибку? Скажи мені, чому? Після того, як я почистив зуби, я умив обличчя холодною водою і трохи освіжився одеколоном. Одеколон чомусь стояв не на друзі. А на третій полиці я повісив рушник, він упав. Я знову його повісив. Коли я почав розчісуватися, то постійно дивився на рушник. Він упав, я знову його повісив. Гей, карич, ти куди? Тобі треба побачити цей рушник. Та він у мене тут. Каровичу з тобою усе гаразд? Ні. Зі мною не все гаразд. Не буває, щоб у когось все було гаразд. Та це не означає, що треба всі проблеми розповідати лише одному мені. Розповідаєте їх одне одному. Ви ж друзі, діліться одне з одним. Бау! О, у нього зрив! У нього нервовий зрив! Але що нам робити? У нас немає другого кароуча. Хто йому допоможе? Ми. Ми допоможемо. Він виговориться, а ми його вислухаємо. Каровичу, кажи! Ми тебе слухаємо. Оближте мене. Ви мені набридли. Продовжуй. Усі ваші проблемки. Яйця виєденого не варті. Ви навіть не знаєте, що таке справжня проблема. Не зупиняйся! Я вас ненавиджу. Ви мене зробили таким же невростеником, як і ви. Що отримали своє? Зараз я вам таке скажу. Таке. Все. Вискажу. <звучить> Перепрошую, Хвилинна слабкість, і я дозволив собі сказати трішки зайвого. Якщо хтось бажає, щоб його вислухали, будь ласка, заходьте до мене.